Magura – морський дрон, який віднадив Чорноморський флот від українських берегів. Бійці спецпідрозділу "Group тринадцять" знищили та уразили шістнадцять ворожих бойових кораблів, два гелікоптери Мі вісім і два російські бойові літаки Су тридцять. До Дня воєнної розвідки ми поспілкувалися із командиром цього спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України тринадцятим.
Чому так вийшло? Тому що ми круті. Ну, українці дуже креативні. І, ну, дивіться, в нас надзвичайно багата історія. Надзвичайно. Згадайте козаків на чайках. Ну, десь, ну, типу, так масово, як ми використовували чайки, ну, типу, в такій концепції, умовно, беки на той час. Типу, ну, тоді креативність була. Е, згадайте просто, е, які, яка Україна наскільки була потужна колись в кораблебудуванні, літакобудуванні. Тобто в нас країна, е, е, багато хтось її асоціює як сільськогосподарську країну. Я вважаю, що наша країна надзвичайно багата на талановитих інженерів. І ключовий фактор – те, що розуміння того, що ми, нас немає можливості закидувати друг друга з противником трупами, у нас можливість використати наш інженерний потенціал для того, щоб на полі бою був не боєць, а був робот. Ми до цього йдемо. Часто відбувається ситуація, коли щось надзвичайно круте приїжджає з заходу, ти його приносиш на поле бою, а воно не працює. Тому що воно зроблено в лабораторних умовах, штучних умовах. Тут ситуація міняється кардинально швидко, і а, ти можеш, маючи восьмигодинний робочий день, вихідні, відпустки, щось там за кордоном проєктувати собі спокійно. У нас тут за три місяці це може стати неактуально. Ти його тільки ще на бумазі намалював, ще не почав робити, ти вже тут не актуальний. Тому зацікавленість надзвичайно висока, тому що наші вироби, вони показали своє право на існування, надзвичайно великий результат вони показали в реальних бойових діях з країною, яка переважає нас у всьому і не знає досі третій рік, як чітко побороти нас. Тобто якісь маленькі точкові моменти, вони все-таки там кроки роблять, але це не зупиняє повноцінно. І відповідно, західна сторона, вона, ну, зацікавлена, як і досвідом пілотів, командирів груп, так і самими, скажімо так, технологіями, які дають нам такий успіх. Ти зараз це оцінюєш з інш-, з іншої сторони. Вперше це я був саме пілотом, який уразив Іван Хурс. Тоді в нас в цій місії було всього три е, дрона. Е, в нас не було таких, е, у виробника не було таких е, можливостей в плані забезпечення нас е, і швидкості виробництва. Були багато е, технічних моментів, з якими на той час не могли, не знали відповіді на них. Перше, скажімо так, ураження, то воно таке, знаєте, таке змішане, тому що на атаку ми заходили тричі. Я два рази втрачав зв'язок, тобто я ось корабель, хоп, зв'язок відвалився. Зв'язок піднявся, ти вже по правому борту атакуєш. Знов відвалився. І потім з третього разу вже, скажімо так, досягли якогось першого е, маленького успіху. Тобто емо-, емоції е, змішані, тому що я досить критично ставлюсь до себе самого. І типу, типу, ти міг більше, а тут ти так поцарапав, називаємо це так. Хотілося, скажімо так, більшого. І я розумію, якщо переосмислити всі свої дії зараз, то ми могли це зробити набагато раніше. Але ж, ну, ми час не вміємо відматувати, його не повернеш. У всіх ділянках світу, десь там в якихось різних країнах, над цією тематикою почали працювати давно. І перше застосування, хто там не розказував якісь легенди, хто там перший, перше зафіксоване, це в Першу світову війну німці е- уразили британський е- корабель, він не потонув. Тоді був Бек з двигуном Майбах і управлявся він через кабель. Тобто застосування було більш ніж сто років назад, а результат це почало давати сьогодні. Найважче це було, знову ж таки, з дивлячись, з чим порівняти, що таке важко, але от сам перехід на цю роботу, це була якась такий стрибок в невідомість. Це, ну, в тебе немає нічого, ні досвіду, ні з чим працювати, ні де почитати, ні в кого спитати. І, ну, ми просто стали і з методом е, помилок і результатів дійшли до цього результату. Я думаю, тут є крапля якогось таланту особового складу і також є велика жага до перемоги, і також можна ще краплю додати е, везіння.
Мені згадується якийсь певний свій досвід окопа, і я розумію, ну, типу, літом жара, ну просто люди плавляться там. Зимою холодно, холодно, весною, восени мокро. Ну там немає е, комфортної ситуації. І в ці моменти ти розумієш, що немає на що жалуватися, треба просто ставати за плужок і робити свою роботу. Саме перше ве п'ять. Візуально вона виглядає точно так само, як була два роки назад, але всередині теж вона перетерпіла дуже багато змін. Вона на сьогоднішній день, мабуть, найефективніша. І навіть якщо б зробити дрон якийсь кращий, в нього не буде шансів повторити ті результати, які в нас є. Море пусте. Ну, беремо об'єктивно, море пусте. А далі це дабл ю шість. Теж, якщо ве п'ять це на більше, вона може нести на собі певне обладнання, але вона більше запам'яталася всім як камікадзе, то дабл ю шість це платформа, яка створена на базі ве п'ять, але при цьому вона більш стабільна на хвилях і не так розгойдує. І її використовують в основному як носій якогось додаткового обладнання, такі як турелі, ракети. З нею ми починали боротьбу проти, проти авіації противника. І від збиття гелікоптерів тридцять першого грудня і до початку, коли ми почали з ракетами, як жартують мої хлопці, такий період вагітності, дев'ять місяців пройшов, щоб ми отримали результат. Паралельно з цим історія йшла по розробці ве сім. ве сім абсолютно нова, все, корпус новий, двигун новий, там, ну, надзвичайно багато елементів, скажімо так, надзвичайно мало чого залишилось від попереднього. На неї в мене великі надії, в неї набагато більший запас ходу, автономність, клас морехідності, вона може на себе нести обладнання і залишатися все ж таки камікадзе. Тобто, ну, тут можна, фантазія тут включає, можна включати і це. І є інші ще проекти, які використовуються або в проекті розробки, які ми не говоримо а, Про них е, до результатів. Коли було збито два гелікоптера і один пошкоджений, то там були і Р сімдесят три ракети, і АІМ дев'ять, і ті, і ті. Але ми розуміли, що ми тільки на початку роботи з АІМ дев'ять, нам треба точно розуміти, що ми з цією задачею справились. Тому це було потім озвучено вже коли було успіх з літаками. Ну, в плані винищувача була використана, це не таємниця, ракета АІМ дев'ять. І в неї по певним параметрам там кращі можливості. Але це не звичайна ракета, вона доопрацьована. Тобто ти це не просто взяв, закинув і пішов. І я точно впевнений, що росіяни, скажімо так, обережно ставились, але не до кінця вірили про можливість збиття літака. Ми, я, хотів цього, але, ну, сказати, що в першу місію, типу, зіб'ю літак, ну, типу, теж десь була така. Була більше надія. Віра, надія, <laughs> любов, але не, я не очікував стовідсоткового результату. Я вважаю, що ми надзвичайно правильно скористались ситуацією в певний момент. Дуже важливо приймати вірні рішення вчасно. Ми знаємо, куди ми йдемо і для чого ми йдемо. Це завжди, типу, ну, ти маєш розуміти, багато є деталей, які ти маєш, щоб побудувати повну картинку, ти маєш їх знати. Тобто це не якісь там на вдачу просто вийшли, а вдруг хтось вийде. Найдовша місія, мені здається, п'ять чи шість днів була. І вона пов'язана також з великим недосипанням особового складу. І, відповідно, теж це сказується на, на людях. Але тому я і кажу тисячі, тому що те, що бачить глядач ваш, він бачить тридцять секунд, хвилина, дві хвилини якогось відео з гарною музичкою. Тут лейба ГУРа, тут лейба група тринадцять, похлопали, все, пішли спати. За цією кожною роботою це титанічна праця, праця людей з великим скажімо так, не скажімо так, але ризиком для життя, тому що росіяни дуже активно полюють за дронами і дуже вони навіть не шкодують свої іскандери. Тобто, ви розумієте, коли іскандер летить на якийсь військовий об'єкт, на якусь велику ціль, і коли іскандер летить на гру, на групу людей. Тобто вони не, не шкодують навіть декілька ракет випустити по особовому складу. Тому нам приходиться адаптуватися, робити зміни. Ну, тобто ми постійно в роботі, в мене постійно голова зайнята, яким чином забезпечити максимальну безпеку особового складу в тих умовах, які склались. Тобто сто відсотків ти не зробиш, але ти постійно можеш придумати щось нове, десь приходиться креативнічати, ти постійно над цим працюєш, типу, якісь вносиш ідеї. Тобто, якщо це якось порівняти, як, да, знаєте, з сніжним комом, ти от почав з такого і постійно якісь довертаєш деталі в роботі людей, і це вже якийсь комплекс дій, а не просто взяли, скинули і пішли. Люди, ну просто без не наводячи деталі, скажу, що це контингент абсолютно з різних світів. Ну, тобто, хтось служив, хтось вже був звільнений, хтось з інших відомств, хтось воював в піхоті, хтось в інших відомствах. Ну, люди просто цивільні, які ніякого не мали ніколи зв'язку з армією. Тобто, це немає якоїсь такої, знаєте, ідеальної формули, типу, кого треба набрати, щоб отримати результат. Я свою формулу в першу чергу будую, а, першим пунктом у мене це мотивація. Якщо людина вмотивована, решта ми зможемо все додати. Ми навчимо всьому. Якщо не навчимо, якщо він не тягне якийсь об'єкт, ми переставимо його на інший об'єкт, де він буде давати результат. Тобто мотивація – це перший ключ до ефективності. Якщо ти будеш надзвичайним крутим генієм, знати більше, ніж вся команда, але ти не хочеш цього робити, в тебе нема мотиву, ну, ти нам не потрібен. Працюємо над тим, щоб Не дати кількість, не дати кількість дронів, не дати кількість, там, не знаю, там, з групи тринадцять зробити щось там, не знаю, дуже велике. Ми працюємо над тим, щоб це було таке, скажімо так, досить закрите ком'юніті з дуже великою ефективністю. Так само, як ми не знали, що робити з дронами, вони так само не знали, як боротися проти них. Ну, тобто вони теж вчилися, і дії росіян сьогодні, і два з лишнім року, роки назад, вони зовсім більш професійні. Ті самі пілоти, вони більш навчені. Видно, що в них досвіду вже набагато більше по боротьбі з баки. Це так само, як у наших пілотів, які борються з шахедами. Та сама історія. Тобто згадати двадцять четвертого лютого, коли а, багато хлопців вилітало і майже не маючи нальоту, ми ж знаємо, скажімо так, які були проблеми в той час в авіації. Тобто пілоти надзвичайно мало літали. І зараз подивитися в їхні льотні книжки, скільки годин провели. Так само і в нас. В нас тисячі годин, проведених на місії. Тисячі. Це без перебільшень. І, і росіяни вчаться, швидко вчаться. Це сильний ворог. Вони теж чи застосовують щось нове, щось цікаве. І це буде дуже нерозумно не скористатись цим нам, якщо це покращить нашу роботу. Тому я думаю, що нам треба більше хитрості. Я не думаю, що щось сором, соромне може бути по відношенню до ворога, якщо це буде підлість. У нас є ціль одна. Зберегти, ну тобто ми зараз навіть не говоримо про там, кордони дев'яносто першого року. Ми говоримо взагалі про існування держави. Нам треба зберегти державність. І в нас гинуть найкраще. Ну, цвіт нації. Тобто ми продовжуємо свою активність для того, щоб ворог а, відчував з нашої сторони пресинг. А, він був, продовжував бути закритий в своїх а, портах базування. І ми ж далі, скажімо так, шукаємо нові ідеї, нові можливості до застосування. Те саме ми відпрацьовуємо зараз, як ми зробили колись зі флотом, так само ми зараз відпрацьовуємо е, по авіації.